Епідемія кору спалахнула в сусідній Румунії. Захворіли близько 2,5 тисяч дітей. 14 осіб вже загинули. Фахівці зазначають, що ситуація майже критична. Епідемія може перекинутися і на сусідні країни. В Івано-Франківській області вже виявлено 50 випадків захворювання на кір. На Закарпатті поки що жодного хворого, але медики не виключають спалаху і у нашому краї.
В закарпатських селах, які розташовані поблизу українсько-румунського кордону, випадки захворюваності на кір не зафіксовані. Найближчий населений пункт до території, де оголошено епідемію – село Нижня Апша. Знаходиться воно в 2 кілометрах від Румунії. До лікарів з ознаками кору ніхто не звертався.
За останній період на нашій лікарській дільниці Нижня Апша не зареєстровано жодного випадку захворювання на кір. По радіо і по телебаченню нам говорили, а так у нас на дільниці спокійно, то ніякого випадку не спостерігається.
Кір – вірусне захворювання. Передається воно легко, але лише повітряно-крапельним шляхом. Перші прояви хвороби – сльозливість, кашель, підвищена температура та червоні плями в роті. На четвертий-п'ятий день з'являються висипи по всьому тілу.
Щодо появи цієї висипки, вона появляється поетапно. Спочатку появляється на обличчі, за вухами, на другий день появляється на тулубі, а на третій день ця висипка появляється на верхніх і нижніх кінцівках. Тобто появляється поетапно. Так ця висипка і зникає. Коли вже появилася висипка, це після висипки на четвертий-п'ятий день, хворому стає легше. І він потихеньку виздоровлює.
Кір – циклічне захворювання. Востаннє спалах цієї хвороби в Україні був у 2012 році. Тоді на Закарпатті кором перехворіли майже 2000 осіб. Цього року медики чекають нового спалаху. Щоб зменшити ризик захворювання серед дітей та підлітків, їм необхідно зробити щеплення.
Ми не можемо управляти. Тобто, якщо більшість дітей буде щеплених, то це захворювання далі розповсюджуватися не буде. Діти, які щеплені, вони переносять це захворювання досить легко, а не щеплені, які діти не щеплені, це захворювання проходить із ускладненнями.
Залишок вакцин по районах області становить близько 11 тисяч доз. На цей період їх вистачає.